Я дуже щасливий, що ми, власне, починаючи з понеділка, знаєш, почали дивитися на те, як світ починає реагувати на так званих хороших русських, яких, як ми розуміємо, насправді не існує, можливо, існують іноді ефективні, але ми ще таких теж не бачили. І от ми розглядали з Петром Андрусечком це протокольну таку дуже історію. Людина, яка їде в Європу в якості біженця, в якості людини, яка отримує власне захист в Європі від переслідувань, від катування, як, наприклад, Муса Ломаєв, який є чеченцем, є жителем, колишнім мешканцем Грозного. А за паспортом він був росіянином, але який він в дідька росіянин? Він чеченський, власне, діяч, який протидіяв там кадирівсько-путінському режиму. І Муса Ломаєв мав абсолютно чітку підставу для того, щоб попросити підтримки і захисту в уряду Фінляндії. Він сусідом є де-факто і де-юре. Але і в тому випадку йдеться про ми ж тут не якісь там фашисти, а ми не розділяємо людей на паспорти, на колір шкіри і так далі. Але, тобто, чеченець, так само як бурят, так само як москвич, може мати право на підтримку і захист, якщо він є реальним ворогом Путіна і московського кремлівського режиму. Якщо він реально в бою, так би мовити, довів свою відданість інститутам демократії, прав людини, оцим ключовим базисним цінностям, за які, ну, теоретично і дуже часто практично насправді бореться Європейський Союз. Але це явно не стосується русо-туристу обліку моралі, які, власне, заполонили собою, як ми бачили і бачимо, вчора ми дивилися на картинку з Грузії і Казахстану, сьогодні ми дивилися на це очима польського журналіста Петра Андрусечка, і, власне, Євгена Цибуленка, що щойно був з нами. А я, знаєш, хотів точкою входу для нашої розмови вибрати таку цифру, яка мене абсолютно вразила сьогодні зранку і дала мені розуміння того, що Фінляндія є, власне, таким, знаєш, як це, ну, як мінімум на передовій того, що стосується підтримки України і підтримки ідеї заборони, як це, русотуристо заполоняти собою європейський простір.
З Естонії, да.
А п'ятий слайд, я вже показував його сьогодні, але Ми обговорювали його на самому початку етеру з Ніком. Ми бачимо з тобою відповідь, соціологію на таке дуже каверзне запитання, таке противненьке дуже запитання, але дуже важливе, і воно виявилося дуже влучним і слушним. Чи не забагато уваги приділяється Україні? А отаке питання Bloomberg, інформаційне агентство, поставило, власне, респондентам з Румунії, Польщі, Італії, Іспанії, Франції, Німеччини, Португалії, Великобританії, Фінляндії та Швеції. Так от ми тут, власне, бачимо, що Фінляндії найменше, навіть менше, ніж у Румунії, навіть менше, ніж у Польщі, нашого найближчого, найріднішого, найзатятішого союзника, навіть менше, ніж у Німеччині, нашого такого дуже специфічного напівсоюзника, напівколаборанта з ворогом. А навіть менше, ніж у Великобританії, здавалось би. В Фінляндії найменше респондентів вважають, що Україні приділяється за багато часу. І оця новина, ця статистика, ця соціологія співпала в мене в голові негайно з новиною, якою я прочитав наступною. Фінляндія збирається заборонити русо-туристу перетинати свій кордон, коли йому заманеться.
Так, суперкрута новина про опитування Блумберга. Схожі опитування проводили тут також і в Фінляндії, і результати були також дуже схожі. І справді, більшість фінів, наприклад, вважають, що Україні можна допомагати більше, близько 70-80%, я не пам'ятаю точні цифри, але це точно так. І що цікаво, що навіть якщо, наприклад, загально такого європейця, просто загального європейця запитували, чи підтримуєте ви санкції проти Росії, якщо це призведе до суттєвого подорожчання, то європейці вже починали сумніватися і вже не так сильно підтримували санкції проти Росії. А, наприклад, у Фінляндії так само 70% фінів сказали, так, ми за те, щоб було подорожчання, але санкції проти Росії тривали і продовжувалися. Так само більше 70% фінів за те, щоб заборонити в'їзд російським туристам до Фінляндії. Це правда, це так само опитування нове, але, на жаль, цього ще не зроблено. Тут дуже багато кожного дня буквально обговорення, і сьогодні міністр іноземних справ, закордонних справ Хаавісто заявив, що вони шукають механізми для цієї заборони, і поки такий механізм знайдений в тому, що скоротили часи прийому і будуть приймати російських туристів лише заявки російських туристів лише по понеділках. І, знаєш, скільки подадуть, стільки і отримають ці візи. Повністю цю заборону поки не можуть впровадити, що викликає, я би сказала, гнів фінського суспільства. І Санна Марін, прем'єр-міністерка, минулого тижня сказала, що таку заборону потрібно впроваджувати на рівні Європейського Союзу. Тобто, щоб не було як з Естонією. Естонія заборонила, наприклад, візи росіянам, але ті росіяни, які мають шенген, наприклад, до Іспанії, вони можуть в'їхати до Естонії. Тобто естонський шенген вони не можуть в'їхати, а іспанський вони до Естонії можуть потрапити. Ну, така, якби мене обурює <laughs> якби такий факт, що це можливо. І так само фіни про це говорять, що так, вони завтра заборонять в'їзд саме з фінським шенгеном, але ці люди будуть заїжджати з німецькими шенгенами, припустимо, і вони не можуть цього заборонити саме з законодавчої точки зору. І зараз от власне шукають механізм, як це зробити. Але так,
Оце ключова штука, знаєш, оце вчора не пустили в Естонію цього журналіста Вареника, який прикривався тим, що Медуза про це писала, і він такий навальноборець, знаєш, такий кремлєскептик, але, ну, словом, да, Навальному ціну ми знаємо, тут не про Навального мова, а нехай йому навалюють власні ж співгромадяни, але тут цікаво те, що Естонія в цьому випадку точечно знайшла механізм його недопущення туди. Він забронював собі хостел, використовуючи російську карточку платіжну. І от за це зачепилася естонська влада, але тут зрозуміло, що без спецслужб не обійшлося, то треба було точечно на це відреагувати і так, знаєш, побачити цей епізод. Вони скасували його бронь через цю російську карточку і, власне, знайшли підставу не пустити його в країну. Тобто Естонія починає в ручному режимі це регулювати, що насправді не дуже круто, тому що це дозволяє певну кількість шпарин в цьому всьому. Ти зараз сказала, що якийсь legislation, да, якась законотворчість в цьому випадку може спровокувати зміни в європейському законодавстві. Фінляндія це інспірує. Можеш розширити наше розуміння того, як це може відбутися і на якому ми етапі, якщо ми рухаємося в цей бік справді?
ну, проблема насправді полягає в тому, що, як ми всі знаємо, що заборонене повітряне сполучення до країн Європи з Росії. І вони потрапити на даний момент можуть до Європи тільки через країни такі інші хаби, тобто, ну, наприклад, Туреччину чи Об'єднані Арабські Емірати потрапляють до Європи. І так само через наземне сполучення вони можуть потрапити через прикордонні країни Європейського Союзу. І Фінляндія одна з них, і в цьому велика проблема. Ну, громадяни Фінляндії закликають до того, щоб це було прийнято на рівні Міністерства закордонних справ і заборона туристичних віз хоча б. Тому що багато росіян мають тут родичів, ну, звісно, Так само раптом вчора було повідомлення, що дуже сильно збільшилася купівля нерухомості росіянами в Фінляндії. І от ти сказав за банківську картку, і фіни якби не знають, що причиною, як можуть росіяни купляти ці квартири. Тобто за півроку купили більше 200 об'єктів нерухомості росіяни в Фінляндії. І особливістю цих, ну це ще не заборонено, особливості цих якби угод було те, що купляються квартири не однією людиною, знаєш, як прийшов просто там собі Іванов, купив цю квартиру. Ні, квартиру купляє якби сім'я, кілька родичів, щоб потім, я так розумію, ті люди хочуть якби собі мати, купити таку гарантію, в'їжджати до Фінляндії як власники нерухомості. І фіни не розуміють, як таке може бути, адже всі операції по російських картках заборонені, і підозрюють, що це або ну, все кеш, якби гроші налічкою платять, як знаєш, або просто це мають вони європейські картки, якось переводять ці гроші, або так само, як ми знаємо, вони вже їздять там, банківський туризм, вони їздять до сусідніх країн оформлювати ті самі грузинські картки, щоб мати змогу оплачувати в Європі свої рахунки. Так, а насправді, що я чую зараз, то дуже... Ми очікували насправді заборони віз на минулому ще тижні, але цього не відбулося. Саме через те, що це дуже складно саме процесуально. І от зараз все, що придумали в міністерстві фінському, це якби скоротити саме час видачі, тобто процесуально. Ти кажеш про ручне якби таке керування цими процесами. Мені здається, що в Фінляндії відбувається щось схоже. Саме вручну вони намагаються загальмувати цей процес отримання віз. Тобто не дають просто час, випускають там мало, знаєш, часових проміжок для бронювання заявникові. І просто у росіян немає
Бажано було б, щоб десь, знаєш, з 3 до 4 ранку в понеділок відкрите було віконце, хвилин на 15.
дуже добре.
Да. Але я відчуваю, що в Фельдмана, знаєш, зріє такий праведний банківський гнів з приводу оцих операцій з нерухомістю. Я просто чую, як зріє в ньому думка про те, що треба їх заносити в раптом. Нік, по-моєму, ну, це зараз, ну, до тебе пас від Галі, тому що ця історія з відмиванням коштів, тому що будь-які російські кошти є брудними за визначенням, це кошти, які виробляються країною-терористом, і вони, схоже за все, відмиваються через Грузію, наприклад, такий офшор для них, і можуть заходити туди в Фінляндію. Охо-хо-хо-хо, я думаю, що треба нашу колегу Галину з цього приводу ще більш компетентно опитати. Може, ти допоможеш.
Ну, та я не проти допомагати. Дивіться, просто що я б Ну, зрозуміло, що росіяни лізуть як таргани з усіх шпарин. Тобто вони намагаються, ну, зрозуміти, у людей була звичайна така середньостатистична, середньокласова, гедоністична насолода від життя. Да? Ви ж читали пост тієї ж самої Собчачки, да? Цієї потвори, яка очолювала, якби, ну, одна була з тих, хто нібито було опозицію очолювала і була нібито кандидатом в президенти Росії, погоджено з самим Путіним. Вона каже, там обурюється звичайними речами. Типу, а чого це ми, успішні люди, не можемо жити комфортно в інших містах, в інших країнах? А що ми такого зробили? І вона, ну, не буде обговорювати, а чи була б вона успішна в іншій юрисдикції, в Росії, якби вона не отримувала благословення свого крьосного папи Путіна, да, і, зрештою, не отримала там кандидатство в президенти і так далі. А до того посаду в Домі 2, там, в ТНТ, Газпром Медіа і весь цей мотлах, який, в принципі, ні для чого іншого, крім як для пропаганди, не існує. І тепер всі ці щури, таргани, мурахи просто повзуть і в будь-яку країну. Ти знаєш, їх просто не вистачить заносити там, всіх цих схемщиків. І зрештою, це прибутковий бізнес для ділків, які, ну, так в кожній країні живуть, і для них, в принципі, фіолетово, з якої країни їде зараз росіянин. Або там, ну, тобто вони не відрізняють росіянин, не росіянин, ну багато ж таких людей є, ми знаємо ж про це. І для них гроші росіян не пахнуть. От допоки кожен правовий режим у кожній європейській країні не відчує в ручному режимі, в автоматичному режимі, що це для них загрозу створює особисту для їхніх громадян, для їхніх міст, для їхніх селищ, для їхніх дітей. І що от кожен такий росіянин з кожною такою російською копійкою, який в'їжджає там і намагається в позазаконний спосіб легалізуватись там, допоки вони не зрозуміють цього і не будуть давати по руках своїм, чужим, ну, будь-кому, це не убезпечить всі ці країни від тотального такого, ну, нищення, ну, не нищення, а насправді під'їдання, знаєш.
Окупація.
Да, тут типу повзуча така окупація, їх як терміти, знаєш, під'їдають ці росіянчики, лізуть з усіх боків.
Окупація.
Тому що тут додати? Мені цікаво більше було б у Галини запитати, а як там в оборонному секторі, чи готуються насправді у Фінляндії до війни? Або їх розслабила заява Путіна про те, що та нехай там Фінляндія вступає, нічого страшного, нам це не загрожує. Це розслабило фінське суспільство чи ні?
Ну, насправді ні. Ці всі заяви про погрози Путіна вони сприймають дуже серйозно. І тут весь час говорять про те, що тут готуються, ну, тут оцінюють шанси саме вторгнення військового дуже низькі, ну, як дуже низькі. І от, кажуть, що найбільш серйозною є загроза з боку Росії в плані кібербезпеки. І минулого тижня і в п'ятницю, і, здається, в четвер так само були кібератаки на сайти фінського парламенту і уряду. Тут часто це трапляється. А в плані військовому, з приводу військового, тут населення дуже рішуче хоче захищати Фінляндію у випадку російського нападу. Так само були опитування, і 3 з 4 опитуваних сказали, включаючи жінок, сказали, що вони готові захищати Фінляндію зі зброєю в руках. І тут весь час відбуваються навчання, і всі навчання, які відбуваються цього літа, вони відбуваються спільно з НАТО. Буквально це ви собі не уявляєте просто тут постійно, знаєте, літають гелікоптери просто перед очима протягом цілого дня. Особливо минулого, позаминулого тижня були гелікоптерні навчання. Вони були в Тампері, в регіоні Пірканмаа, але літали і тут так само у нас. І ми робимо новини українською мовою для українців, які тут живуть, тут в Фінляндії, новини Юлі. І нам все кожного разу присилають, знаєте, такі прес-релізи. Будь ласка, напишіть українцям, які приїхали от, ну, з зон бойових дій, що це навчання, що це нічого страшного, щоб вони не хвилювалися, що це безпека. Знаєте, так хвилюються за наших людей, це дуже приємно і так розчулює. Але справді українців, які приїхали, їх шокують ці гелікоптери, люди бояться цих літаків. Часто я чула про такі напади панічної атаки, які бувають, але ці гелікоптери, вони справді вражають, знаєте. І от ці гелікоптери, які... Я не дуже великий експерт у військовій техніці, але це гелікоптери, які мають два гвинта, знаєте, такі величезні, у яких можна розмістити кілька десятків людей, багато техніки. І от такі навчання постійно відбуваються. Ці між Естонією, Фінляндією, Швецією, разом з військами НАТО. Так. І так само відбуваються навчання не тільки гелікоптерні, а й морського флоту. Великий крейсер американський тут зараз у нас пришвартувався, він просто величезний, я не знаю, як кілька, я не знаю, великих багатоповерхівок. І всі, знаєте, модно ходити зараз біля нього фотографуватися, він просто величезний. Так що я думаю, що це і сигнал так само Росії, що, будь ласка, <laughs> бережіться, ми тут не, знаєте, дурні.
не валяємо. А з приводу так само хотіла сказати, так само тут спостерігають весь час за супутникових, якби роблять супутникові знімки російських баз, які знаходяться у фінського кордону. І от за останніми даними багато з цих баз спорожніли. Тобто техніки на них дуже мало.
Угу.
І фіни з цього, звісно, якби радіють. Ну, радіють, що
А оце дуже важливо, знаєш, це дуже символічно і важливо, тому що ми розуміємо, що Росія висмоктує з своїх баз з усіх усюд, вона втрачає власне своє озброєння і амуніцію такими темпами, і вона знищується, спалюється українськими військами такими темпами, що Росія так чи інакше змушена оголяти свої фланги з усіх боків, з Тартуса сирійського, останньої їхньої військово-морської бази у світі, яка знаходиться поза межами рашистанського континенту, тягнуть через Босфор в окуповані тимчасово наші території.
але
Тепер я знаю від тебе, що вони роблять це і на межі Фінляндії, що, знову ж таки, не збиває з пантелику фінів, які продовжують розуміти факт загрози і готуватися і тренуватися до неї активно.
дуже добре розуміють, вони дуже добре розуміють, і якраз серед фінів підтримка України дуже велика, да, це справді так.
Ну, от я насправді тут же погуглив, так, ми пропустили цю історію, вона є і на текстах, і в різному, ну, в різних українських медіа ще з липня. Фактично це місячна новина про те, що Росія забрала дві бригади від кордонів Норвегії та Фінляндії, які вже майже є членами НАТО, щоб перекинути їх в Україну. Це були з Мурманської області 80-та окрема мотострілецька бригада, Арктична, да, тактичне з'єднання берегових військ військово-морського флоту РФ. Супутникове зображення, отримані фінським виданням, показують, що велика кількість військової російської техніки просто зникла з військової бази. То я так думаю, що просто може Фінляндії пора вже атакувати Росію, захопити, повернути історичні свої землі. Там нема такої дискусії загалом в Фінляндії.
Ну, ні, звісно.
Дуже жалко. Може, запропонуйте їм насправді. Будь-яка дискусія в умовах розвитку конфлікту, вона є прийнятною.
Так, дуже багато людей, да.
Ви ж не пропонуєте якби нападати завтра. Ви маєте говорити, як на мене, можете говорити про те, що ну, треба загалом бути готовими до всякої ситуації. А що, як завтра Москва впаде, а Фінляндія не готова забезпечити порядок на колишніх своїх територіях? Ну, як це так? Це ж теж не добре було б.
Так, вони насправді, у них дуже сильна травма з приводу Карелії.
І багато людей, вони просто евакуювали звідти людей ще коли Радянський Союз тільки захопив ці землі. І протягом, ви знаєте, цього всього часу, до недавнього ще часу, вони дозволяли всім росіянам, які мають якби коріння фінське, переселятися і отримувати громадянство фінське.
Угу.
Саме тому така велика російська діаспора. І саме тому мені це дивно дуже, чому люди, які навіть отримали, можливо, навіть отримували тут освіту в Фінляндії, вони продовжують якби притримуватися сторони російської пропаганди, хоча мають доступ до інших засобів інформації. Я не знаю, для мене це загадка.
Ну,
Напевно, це справа так само в російських таких імперських комплексах, які з молоком матері, напевно, у них передаються. Я не знаю, як це пояснити.
знаєте, я думаю, що це не предмет навіть освіти, це предмет, насправді, я думаю, що критичного мислення. У мене нема на моніторі зображення, тому продовжу так говорити. О, з'явилося. Це предмет критичного мислення. Якщо людина сучасна потрапляє в інших якихось там моральних орієнтирах або в відсутніх моральних орієнтирах, потрапляє в тенета російської пропаганди, вони починають думати про цю картинку. Да? Система координат російської пропаганди, вона ж надзвичайно обширна, це широка система координат. Так, вона складається вся скрізь з примітивних тез. Там всі вони примітивні, от кожну бери, і вона кожна або хибна, або це брехня, або це, ну, напівправда. Тобто це дещо такі прості маніпуляції. Але їх так багато, і вони створюють таку щільну картинку Всесвіту, що людина, яка не має власної думки, власного бачення або альтернативного бачення на весь світ, да, на всю картинку миру світу, то людина просто там загублюється і все. І з огляду на те, що з Росії інформаційний продукт, він весь був пропагандистського характеру, навіть розважальний, навіть естрадний і так далі, тобто музикальний і так далі, то він просто до російськомовного простору звертався саме от з цим посилом, з цим меседжем, він відбудовував цю картинку світу. І тому люди, навіть які мають фінську освіту, європейську освіту і так далі, європейське громадянство, вони просто не мають критичного мислення і іншої альтернативної точки зору всередині от інформаційного простору, в якому вони перебувають, в першу чергу в мовному просторі, в першу чергу насиченому російськомовним інформаційним продуктом, до якого вони звикли, так вже здало, ну, так вже вийшло. І вони просто поринули в нього і не мають іншої думки. Вони прийняли цю думку і не можуть знайти вихід з неї. Вони щоразу спробують там, коли перевірити свої знання, своє критичне мислення на предмет якогось факту, вони не можуть вийти за рамки всієї картини, яка склалася. Їм потрібна інша, геть інша, а інша вони просто, вона для них неприйнятна. Це має щось бути озаріння або депортація може на них вплинути.
Озаріння або депортація, це мем. Я думаю, що знаєш, я думаю, що тематичні ефіри по блокуванню рашистанівців з доступу до Європейського Союзу треба озаглавити цим мемом, який щойно народив Нік Фельдман. Абсолютно геніально.
<laughs>
Депортація, озаріння або депортація. Два фактори просвіти. Галю, я, знаєш, хотів просто для того, щоб оце враження підтвердити, чи як це, знаєш, ну, документувати і надати йому картинності, так би мовити. Попрошу 14-й слайд зараз. Наш дописувач в нашому чаті Сергій Буштрик написав, що думає, що вантажний вертоліт типу Boeing CH-47. От щось подібне, так, літає над Фінляндією зараз?
Так. Саме так.
Це воно. Це воно. Це прекрасний транспортний, десантний, важкий гвинтокрил виробництва компанії Boeing. А такий самий свідок величезної кількості конфліктів з залученням сил НАТО і такий самий свідок, власне кажучи, присутності наших партнерів і союзників на кордонах боротьби з останніми імперіями, де б вони не були. Дуже приємно чути голос цього гвинтокрила, а ще приємніше його бачити, коли ти на боці, власне, сил світла проти сил темряви. Ох-ох-ох-ох-ох. А я давно не отримував такого задоволення естетичного, як щойно відчув від тебе через цю енергію цих гвинтів. Я тобі надзвичайно дякую, Галю, за те, що ти знаходиш час і можливість доєднуватися до нас. Ми будемо продовжувати це робити завжди, коли ми матимемо можливість додати додаткової компетенції, додаткової, власне, якості свідка. Ми будуємо ці ефіри з Ніком на тому, що намагаємося долучати якомога більше свідків, безпосередньо свідків, які грамотно, професійно і дотепно артикулюють ці думки. І я маю величезне щастя знати тебе і любити тебе як реально одного з найкращих професіоналів в нашій мережі. А я хочу попросити зараз наших глядачів допомогти нам розвивати нашу мережу, допомогти нам розвивати нашу кореспондентську мережу і допомогти нам так само позбутися наших енергетичних проблем в плані залежності від мережі. Ми знаємо, що рашистанівці продовжують і будуть атакувати наші лінії електропередач.
Ми маємо і внутрішні проблеми з цим, тож ми просимо зараз допомоги на купівлю кількох електрогенераторів, щоб наші студії були незалежні енергетично, і на розвиток нашої кореспондентської мережі. Попрошу зараз наших студійних колег дати нам ролик Patreon, як можна допомогти UMN розвиватися і продовжувати наші broadcasts щодня і щовечора. А після цього вийде з новинами Назар Задарій. Я дякую вам, друзі, що ми були з вами поруч сьогодні, і ми повернемося, як завжди, у середу о 12 годині.
Пока-пока.